Сержанти – це ті, хто забезпечує зв'язок між командуванням та бійцями, хто контролює дисципліну і підтримує моральний дух, хто бере участь у плануванні завдань і командує своєю групою під час бою. З нагоди професійного свята рада долучити до нашого ефіру головного сержанта роти вогневої підтримки 5-ї окремої київської штурмової київської бригади Юрія Сиротюка. Пане Юрію, я вас вітаю.
Вітаю товариство. Я ще й Романів вітаю, бо сьогодні Романа.
Ну, знаєте, привітання на словах – це добре, але краще, коли є щось матеріальне. Тому у нас на екрані з'явиться QR-код зараз і номер картки, за яким усі глядачі можуть задонатити на автівку для вашого підрозділу. І впевнена, що люди вже зараз починають сканувати QR-код. Я точно зроблю це після ефіру. Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, як зараз виглядає робочий день сержанта Збройних сил України, який перебуває на передових позиціях?
Я, чесно кажучи, тішуся своїй сержантській посаді, сержантському званню як дитина. Вважаю це найбільшою відзнакою. Хоча мав різних багато посад в цивільному житті, але вважаю це дуже великою відзнакою, тому що це довіра командування і це довіра солдата. На війні слова нічого не значать без дій, тому будь-який наказ ти маєш показувати своєю дією, вести за собою. І тому день сержанта, якщо в бою, то сержант керує боєм, визначає тих відповідальних по секторах вогню, визначає по цілях, розподіляє людей, розподіляє чергування, заводить на позиції, вивозить з позицій, мусить брати на себе відповідальність, тому що сержант – це як командир на полі бою. Тобто офіцери здійснюють загальне керівництво боєм зі штабів, а от безпосереднє керівництво боєм здійснює сержант, і сержант має бути лідером, тому що тут на слова ніхто не поведеться.
Угу.
Важливо, щоб це була людина, яка в колективі авторитетом. А якщо стосується вже в місці перебування, якщо ми поза бойовими, то сержант відповідає за дисципліну, за те, щоб особовий склад не розслаблявся, за морально-психологічний стан вояків. Я, наприклад, щодня записую голосові повідомлення короткі, десь від 1 до 3 хвилин, де розказую солдатам, побратимам сенс цієї війни, розказую про нашу тисячолітню війну з Росією, розказую історію наших перемог, пояснюю, чому Росія діє так, як вона діяла завжди. Потім зранку переважно ми всі, коли не на бойових, то ми працюємо на полігоні, тобто намагаємося, сержант має володіти всіма видами зброї, яка є в підрозділі, вчити солдатів користуватися цією зброєю своїх побратимів. Ми намагаємося в нашому підрозділі, щоб кожен солдат, незалежно від того, яку він спеціальність мав, щоб він володів всіма видами зброї, які є в нашому підрозділі. Тобто міг стріляти з кулемета, з автомата, з автоматичного гранатомета, з протитанкових засобів, з міномета, користуватися наземними роботами, вміти літати на дронах. Тобто намагаємося робити, щоб це були універсальні солдати, тому в час, коли ми не на бойових, то це постійне навчання, постійний вишкіл, теоретичне навчання.
Коли приходять молоді солдати, то теж їх вводимо в курс справи. Тобто це сержант – це фактично той самий солдат, але той, на якого покладено більше відповідальності. Бо коли ти солдат, вояк, а солдати – це сіль нашої землі, це найголовніші люди, ті, які готові заходити на позиції і битися на цих позиціях. А сержант – це просто той, хто користується авторитетом вести їх за собою.
Пане Юрію, ну для того, щоб користуватися авторитетом, бути лідером, за вашим досвідом, які якості треба мати? Що вирізняє просто сержанта і сержанта-лідера?
По-перше, я кажу, на війні слова нічого не значать, треба йти першим, треба бути готовим йти першим. Треба бути готовим вести за собою. В прямому сенсі цього розуміння. Якщо йти на позиції через мінне поле, то ти маєш йти спереді. Якщо заходити на якісь позиції, ти маєш бути готовий вести за собою. Ну і треба володіти організаторськими здібностями, бо ти, особливо на бойових етапах,
Підводить наш зв'язок, бачите, ну це зрозуміло, адже пан Юрій зараз на передових позиціях знаходиться, на Східному фронті, доволі тяжкий напрямок, і інтернет не спрацьовує. Але, в принципі, ключове ми з вами почули про роботу сержанта у Збройних силах України, наскільки важливі тут лідерські якості, організаторські якості. Величезне спасибі усім українським сержантам за те, що вони боронять нашу країну. І спасибі усім, хто долучається до збору, хто підтримує сили оборони. Швиденько ще є секундочка просканувати QR-код і номер картки, і ми рухаємося далі.